Всім привіт, з вами Walter. Я вирішив зробити новий формат на своєму каналі, а саме огляд одного мода для майна. Тобто це не топ-5 модів, це огляд на один мод. Не знаю, чи зайде вам такий формат, але я спробую. Сподіваюся, що вам сподобається. Загалом давайте так. Якщо цей відос набере 10 лайків, тоді я зрозумію, що такий формат заходить, і продовжу знімати огляд на один мод. У цьому відео ви побачите мод, який я знайшов за останній тиждень. Як на мене, це найцікавіший мод, і тому я його обрав. Цей мод ідеально підходить для виживання, або ж якщо ви просто хочете додати щось нове до minecraft, то цей мод чудово підходить для вас. Це мод на перерозподіл біомів. Це дуже цікавий мод для тих, хто хоче урізноманітнити свою подорож на виживання. Доповнення додасть близько 9 нових біомів у гру. Буду дуже вам вдячний, якщо ви поставите лайк і підпишетеся на мій канал, тому що мені потрібні ви, мені потрібна аудиторія. І чим більше вас буде, тим більше в мене буде мотивації робити для вас відео. Також пишіть в коментарі, можливо, моди, які ви хочете побачити в моїх відео. Я читаю всі коментарі, а найкращі коменти ви побачите в наступному відео. А ми починаємо. Унікальність цього мода в тому, що він видаляє деякі більш заїджені біоми в грі, і деякі з них замінює на нові. Цей мод буде постійно оновлюватися, але поки що доступно тільки 9 біомів. Також, якщо ви хочете легко знайти ці біоми, то ловіть сід. Цей сід я залишу в описі. А зараз я покажу вам координати на ці біоми. Перший біом називається Бореальний ліс. Вот координати. Так, хто ще не зрозумів, то вам потрібно створити світ і треба написати цей сід. І потім вводити ці координати. Не знаю, говорив я чи ні, але всі ці координати я залишу в описі. Ось ми тепехаємося і потрібно почекати. Але тут з'явилася одна проблемка. Чомусь перший біом не працює. Я телепортувався за цими координатами 100 разів і взагалі немає цього біома. Я вам навіть більше скажу, я заходив в Mine Bedrock на своєму компуктері, робив усе так само і толку нуль. Коротше, пропускаємо цей момент і спробуємо перевірити другі координати. А другий біом у нас називається Товстий ліс. Вот координати. Блін, ви серйозно? Да. Класний відос. Давайте я введу треті координати. Біом називається Екстремальні джунглі. Ну нарешті. Ха-ха, ура! Екстремальні джунглі схожі на звичайні джунглі, але тут буде багато виступів. Вот такі є в нас великі штуки. Ну це дуже класно виглядає. Ну погодьтеся, прикольний вигляд. Яка краса, а? Так, давайте я візьму інший ракурс і покажу вам, як виглядає цей шикарний біом. Отак от ми будемо ходити тут, і є такі круті великі штуки.
А зараз ми телепортнемося на інший біом, який називається Вулканічна тайга. Звучить класно. Вот такі координати. Просто подивіться на це, вау, це просто, знаєте, зайти на Новий рік треба і пограти тут. Очманіти просто, який крутий ліс. Просто супер. Також у вулканічній тайзі можна знайти гарячі джерела. Загалом супер, а тепер телепортуємося на біом під назвою Моторошний ліс. Оце буде цікаво. Зараз я поставлю ніч, щоб обісратися на повну. Ось такі координати. Очманіти, це круто виглядає. Мені вже подобається.
Тут є багато гарбузів. Зараз я покажу. Так, де вони тут? Вони ще світяться.
А наступний біом називається Різноманітний ліс. Телепортуємося за такими координатами. Знову координати невірні, тому просто подивіться на скріншот. От так виглядає цей біом.
Так, далі помірний ліс, ось такі координати. Очманіти, якась неймовірна краса тут. Просто подивіться на ці дерева. Мені все подобається. Це найкращий біом, який я бачив.
А ви напишіть у коментарях, який вам біом сподобався найбільше. Подивіться, які гарні квіточки. Кайф. Ну коротше, ставлю оцінку 1000 з 10. Так, передостанній біом називається Гігантський ліс. Вот координати. Так, давайте прочитаємо опис цього біома. Натхнений фантазіями про гігантські рослини. Тут чудово буде побудувати будинок у стилі фентезі. Біом справді гігантський. Ну, класний біом. Що ще сказати можна? Крутий, прикольний, супер, мільйон з 10. Так, а тепер останній біом. Тут біомів правда багато, я вже задовбався. То це точно останній. А останній біом називається Листяний ліс.
Ось координати.
Тут теж дуже крутий біом, такий різнокольоровий. Цей біом підійде для тих, хто любить осінь. Ви тільки подивіться на цю красу. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Напишіть у коментарях, який біом з цього відео вам найбільше всього сподобався. Також напишіть, чи продовжувати знімати такий формат, огляд на одного мода. Всім до побачення.